Як звірі хату будували. Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не хочу я жити в холодній країні. Переживу цю зиму, перелітую, і як тільки птахи почнуть летіти до вирію, подамся і я до теплого краю. Пролетіло літо, настала осінь. Віл гнувся, гнувся в загороді та й згадав про теплий край. Настав день, віл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка та й питають: "Куди ти йдеш?" Та тікаю від зими, іду шукати літа. І ми підемо з тобою. Що ж, ходім, гуртом веселіше буде. Вийшли вони з двору, а на воротах сидить кіт. Побачив їх і питає: "Куди ви йдете?" Тікаємо від зими, ідемо шукати літа. Візьміть і мене. Ходім, коли хочеш, гуртом веселіше буде. Пішли вони далі, аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ними, він спитав: "Куди йдете, друзі?" Тікаємо від зими, ідемо шукати літа. Візьміть і мене. Гаразд, гуртом веселіше буде. Пішов і баран з ними, а далі й свиня пристала до гурту. Пішли. Дорогою вже й підтоптались, а до літа ще далеко. Аж якось випав сніг, ударили морози, занесло дорогу, далі йти сил немає. Зайшли вони до лісу, забилися в затишок і стали, тулячись один до одного, думати, що робити. А далі віл і каже: "Давайте, братці, збудуємо собі хату, перебудемо в ній до тепла, а потім далі. Нас багато, ми швидко впораємось." Треба ж місце добре відшукати, каже кіт, а качка й собі. Треба знайти таке місце, де б вода була недалечко. Пішли, знайшли таке місце і взялися до роботи. Віл риє, качка воду носить, свиня місить, півень гливки робить, а барани з котом мастять. Поклали вони хату, а качка й каже: "Коли поклали хату, то ще зробимо у хаті таку ямку, щоб вода була. Як прийде зима, щоб мені не ходити далеко." Свиня вирила таку яму, і качка наносила їй повну води, а кіт і каже: "Коли поклали хату, то покладемо ще й піч, щоб мені було де взимку грітися." А півень і собі: Коли поклали хату, то покладімо ще й жертку, бо я не призвичайний на голій землі спати. Та як вони ту жертку на піч поклали, тоді баран і каже: що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, бо я на голій землі не ночуватиму. Пішли вони до лісу, наносили багато листу, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тепер треба принести собі різної поживи, запропонував віл. Порозходилися вони всі, кожен став добувати поживу для товариства. Волові та баранові кукурудзи сухої, сіна, соломи дістали, свині картоплі, бураків нарили, качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багата, котові мишей ловити допомогли, горобців, півневі зерна назбирали різного, наносили вони всього того досить, зробили собі сани та й стали складати, що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, підстрибуючи, качка на сіно та лист угніздилася, а свиня з півнем слідом ідуть, господарства спільного доглядають. Поскладали вони все те, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та муркочить, півень на жерці виспівує, качка у воді хлюпочеться, а свиня простяглася на постелі, лежить і рохкає. На дворі мороз, а в них затишок і їсти є що. Аж ось бігла біля їхньої хати лисиця. Почула, як півень співає, та захотілося їй курятинкою поласувати. Зупинилася, а в хату піти боїться, бо чує, що там не один півень. Знайшла тоді вона ведмедя та вовка та й каже: слухайте, я надибала цілий скарб. До нашого лісу забрела ціла ватага тварин із села. Там чути голос півня, качки та ще й когось. То ходім розділимо їх поміж собою. Я візьму півня та качку, а ви обирайте собі, кому що до вподоби. Підійшли вони до хатки та й почали міркувати, кому першому йти в хату. Лисичка й каже: якщо йти, так ведмедеві, він найдужчий, найхоробріший. Іди, а ми тут постережемо.
Погодився ведмідь та й пішов. А тут його тільки й ждали. Віл як кинувся на нього і почав припирати до стіни. Баран розгнівався й ну штовхати ведмедя під боки. Свиня кинулася його гризти, а кіт стрибнув ведмедеві на голову, щоб очі видряпати. Півень як закричить, що є сили: "Кукуріку!" Ведмедеві й в очах потемніло. Рвонувся з хати та й побіг у світ за очі, не оглядаючись, а лисиця й вовк бачать, що не переливки, та й за ним. Тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хатці, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи.